Всім привіт! Мене звуть Заозірна Марина Олегівна. Я працюю в спеціалізованій групі «Вітамінка» міста Дніпро, дитячий садок «Горобинка». Я переконана, що кожна дитина – це унікальний світ, і тому я допомагаю розкритися дитині креативністю, індивідуальним підходом і обов'язково співпраця з батьками. Я створюю цікаві та нестандартні заняття. Ми створили ось такий музей української спадщини, де ми знайомимо дітей, розширюємо їх кругозор. Діти можуть до всього всього доторкнутися, погратися цим, і тим самим ми розвиваємо нашу українську ідентичність. Разом з дітьми ми долучаємося до екологічних проєктів, збираємо кришечки, сортуємо сміття, і тим самим ми формуємо у дітей їх свідомість, їх ставлення до навколишнього середовища. Робота з батьками є не менш важливою. Ми створюємо різну красу для наших діточок разом з батьками, майстер-класи, консультації. І ви бачите, що наші діти ось насолоджуються такою красою, граються і розвиваються в прекрасному середовищі. Моя мета роботи з дітьми не просто навчати, а надихати дитину вірити в себе, вірити в свої можливості, в свій потенціал. І ще, щоб суспільство побачило інклюзію і була більш сприятлива, більш відносилась з любов'ю.